Сьогодні 13 червня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді мотопомпа Honda WH 20 XT. Країна походження Honda Японія. Дана помпа виготовлена в Таїланді. Реклами нема чого робити. Honda робить качественну продукцію. От. Подивимося, що йде в комплектації. Почнемо. От упаковочна коробочка. Тут далі в комплекті йде отаке сито, патрубки, отакі надійні зажимачі. Їх три штучки. Як бачимо, свічний ключ. І такі от зажими. Така от нехитра комплектація. Дана мотопомпа порядка 25 кг весом. І за годину може перекачувати до 450, за хвилину до 450 літрів. Бачите, при тому, як залили паливо, мастило. От бачите, у нас щупчик. Сюди входить 0,58 літра, або, будемо говорити, порядка 600 грам. Це зливна от. Дана помпа, бачите, встановлена на такій платформі. Тут у нас от такі, давайте покажемо, о, прорезинові подушки, що вона буде стояти устойчиво і не вібрувати після того, як ви позаливали паливо да мастило. От у нас тут заливна для чистої води. Тут чисту воду. І тоді вже з допомогою от тумблера включаєте на он. Показую в кожному відеоогляді, бо все-таки буває, люди забувають. Відкриваємо паливний кран, перекриваємо воздушну заслонку, підсоєдинивши патрубки, ваша помпа готова до роботи. Подивимося, що це да двигатель GX160.
Перед цим показував двигатель Honda, яка уходить на відправку, а також сьогодні така невеличка помпа, тому що от буквально недавно відправляли здорові сотки, як їх називають, важкі, а ця от така весом 25 кг. Да, дана помпа от з ручним стартером. Так що тут не електро, ручний. Ну, повірте, яке б не було время року, яка б погода, в любе время ви бензинову помпу запустите і не буде ніяких питань. Отож, друзі, кого цікавить продукція від Honda, не буду перечисляти весь товар, ми також продаємо продукцію. Заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ Електромотор. Ціна на сайтах, знаєте, скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, також написавши на Viber, ви будете мати, я думаю, суттєву знижку. Так що чекаємо, друзі, на електромотори 063 426 10 10.